Ми команда GreenForce, і ми об'єдналися, щоб зробити світ чистіше. І це наш екологічний проєкт, і ми готові діяти.
Чи береш участь у прибиранні парків, лісів чи інших природних зон? Так, регулярно, інколи, поки що ні, але хочу спробувати.
Ну, поки що ні, але хочу спробувати.
Як ви економите природні ресурси? Можна обрати кілька варіантів. Вимикаєте воду під час чищення зубів, використовуєте енергозберігання лампи, віддаю перевагу екологічним товарам, їжджу та на велосипедах або користуюся громадським транспортом.
Використовую енергозберігаючі лампи і даю перевагу екологічним товарам.
Як ви ставитеся до висадки дерев або догляду за рослинами? Вже висаджувала, висаджував, хочу спробувати, це не для мене.
Перший варіант, тому що за своє життя я посадила сто дванадцять дерев.
Сортуєш ти сміття? Так, завжди, іноді, ні, не сортував, але хочу почати.
Так.
Чи підтримуєте ви екологічні ініціативи? Так, інколи, ні.
Ну, намагаюся, так.
Що, на вашу думку, найкраще допоможе зберегти природу? Освіта та екопросвітництво, е, жорсткіші закони та штрафи за шкоду природі, особистий внесок кожного, великі екологічні проекти.
Кожна людина, на мою думку, має розпочинати з себе. Тому варіант кожний особисто починає з себе.
Як часто ви використовуєте багаторазові сумки, пляшки чи контейнери? Завжди, час від часу, не використовуєте.
Ну, знаєте, час від часу використовую.
Ми почали з простих кроків. Сортуємо сміття, озеленюємо нашу школу та навчаємо однолітків, як берегти природу, адже кожен може почати з малого.
Ми тільки починаємо, але разом ми можемо змінити світ. Долучайся до екологічного руху.